Вітаю всіх. Мені було питання про голод в країні. Ну, я бачила в інтернеті, але не дуже це вірю. Добре, давайте так. До кінця цього року однозначно ні. У 2024 році в Україні може бути сильний голод. У 2024 році в Україні може бути сильний голод. Назвемо це так. Ну, у нас допомога ж, розумієте. Не буде, в нас все стабільно. Ви знаєте, в нас все стабільно, добре. Я не бачу негативу. Не буде, в нас є допомога, в нас є договори. Буде рух, активний рух вперед в Україні. Ну, знаєте, я не бачу голоду. Який голод? То. Добре. Давайте ще раз так запитаю. У 2024 році в Україні будуть проблеми з продовольчими товарами, з продуктами харчування. В Україні будуть проблеми у 2024 році. Певна категорія товарів може мати проблеми. Певна категорія товарів так, але взагалі буде непогано. Вирішать цю проблему. Ви знаєте, вирішать. Буде. Певна проблема буде, але вирішать логістику, вирішать. Тому не ведіться на все, будь ласка. Я розумію, що в інтернеті пишуть, що всі ми помремо з голоду, будемо голодні. Добре, я приведу приклад. Сьогодні купила кров'яночку. Золочівський район, Харківська область. А кров'янку купувала у період тривоги, коли написали: увага, Золочівський район, велика загроза обстрілу. Я хочу, щоб ви розуміли, навіть у такій жопі люди живуть, люди працюють, люди тримають худобу і дають їжу тим, хто в місті. Зрозумійте, ось вам приклад, як треба робити. Тому я вважаю, що голод нам не світить.